Якщо фестивальне життя Прикарпаття у теплу пору року помітно пожвавлюється, то сценічне навпаки йде на канікули. Симфонічний оркестр завершив свій концертний сезон особливим виступом. Прощався з публікою колектив романтично варіаціями для фортепіано з оркестром Сезара Франка та іншими творами класичної музики.
Це ж дев'ятнадцяте століття, але вона дуже романтична, в романтичному страшенно дусі. І от перегукуємося в романтиці сьогодні із Чайковським, маємо Чайковського, маємо Вебера, до речі, теж така романтична е, історія, е, про, ну, йде мова про не ті часи лицарства.
Колектив симфонічного оркестру доволі молодий. Він з'явився як явище у мистецькому житті міста лише три роки тому, створений здебільшого з місцевих студентів, випускників музучилища.
Оці студенти, які грали в цьому оркестрі під моїм керівництвом, з маленькою кількістю людей, з п'ятнадцяти чоловік, все пообростало. І зараз ми вже маємо штатний розпис, у нас є на шістдесят дев'ять одиниць. З них шістдесят п'ять – це творчі одиниці, це оркестранти, музиканти. Переважно це наші випускники.
І хоча нотний матеріал та афіші концертів, нарікає заслужений діяч мистецтв, оркестранти друкують за власний кошт, свою місію нести музичну культуру в маси виконують з задоволенням.